Чому Шевченко такий популярний? Чому він для нас ікона? У кожному місті, селі є пам'ятники, вулиці Шевченка, де би по світу не жили українці, всюди вони ставлять теж пам'ятники Шевченку. В чому його феномен? Поясню просто за три хвилини, додивися до кінця, щоб знати, бо українці мають бути усвідомленими. Отже, якби ми взяли українця дев'ятнадцятого століття і спитали його, а хто ти? Він би сказав, ну я тутешній кріпак цього пана там Енгельгарда чи ще якогось. Ті пани були або російськими дворянами, або колишня козацька старшина, яка стала малоросійським дворянством. І Шевченко каже, ні, було колись в Україні, ревіли гармати, було колись козаченьки вміли панувати. А що сьогодні? Сьогодні велика могила, розритий льох, ворони крякають, оті символи Російської імперії. А що треба робити? Майбутнє. Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ну і обнімітеся, брати мої, молю вас, благаю, це є національна солідарність. Тобто, Шевченко зв'язує минуле, сьогодення і майбутнє. Мертвим, живим і ненародженим землякам моїм. Це є нація. І потім, коли вже прокладаються залізниці між містами, коли починається економіка, капіталізм, один українець, наприклад, з Вінниччини їде в Київ продавати свою ковбасу чи сало, яке він виростив, а інший з Полтавщини приїжджає продавати чи сукно, чи мед, і вони стоять на базарі і дивляться, такі вишиванки однакові, мова в них однакова, традиції ті самі, проблеми ті самі. Виявляється, ми подібні, однакові, одна, один народ. А потім хтось іде там з-під поли кобзаря продає. О, каже, а ну дай я куплю, бо я вмію читати. Приїжджає в село, хата читальня, зібрав всіх там, свічка світить, він читає зимою. Було, ревіли гармати, зараз погано, що треба робити? Свобода, незалежність. Тобто різні частини України поєднуються економічно, поєднуються ідеологічно, бо читають Шевченка і розуміють свій світ, свою світобудову, в тому числі на Західній Україні він стає популярним. І створюється так звана уявна спільнота, як казав американський, здається, дослідник Бенедикт Андерсон, що нації – це уявні спільноти, які самі себе уявляють. Тобто Шевченко для українців був щось на зразок, як сьогодні для нас телевізор та інтернет. Він пояснював складні речі простими словами і став масово популярним, якраз в той час, коли це було потрібно, в другій половині дев'ятнадцятого століття. А на початку двадцятого століття українці вже прийшли як нація, яка спробувала здобути незалежність, окрему свою державність. Тому пам'ятаємо про те, що у нас є такий пророк, і віддаємо йому шану. І знаємо, що він не такий сумний дід в смушевій шапці, а він історія успіху, історія такої, знаєте, реалізованої мрії, коли ти з раба, з кріпака став дуже успішним, фронтовим, впливовим і відомим на весь світ. Тому слава Україні і пам'ятаємо Шевченка.